Тікток, привіт. Ну що, журнали для дорослих, рубрика Old School, продовжуємо. Нагадаю, сьомого року журнальчик, який я особисто купляв. От. Він у мене. Ці речі у мене зараз я їх всіх подостаю, грубо кажучи, там десь з, з, там, з чулану на чердаку <laughs> батьківського зараз пере, перелопачую, да, вспоминаю та і ностальгію транслюю. Кому цікаво, може хтось щось вспомнить. Коротше, е- що я знайшов? Дивіться, які машини тут ще були в ті часи. Я зараз так хочу рандомно пройтись, щось може десь способно. Дивіться, Джета. Яка убога, бляха, десять тисяч вісімсот колись коштувала. Passat старенький, бляха, я не пам'ятаю, який це третій чи другий, це, мабуть, другий ще. По шість тисяч. Жиги, ну це понятно, це вже антикваріат. О, дивіться, B шість сьомого року сорок чотири штуки він коштував. Представляєте? тридцять один тисяч дев'ятсот сьомого року. Ну, двадцять одна тисяча. Це майже нова машина, це якраз в ті роки цей журнальчик вийшов. тридцять одна. Оце сорок чотири. Ну, поло, поло по, по п'ятнадцять, по дванадцять. тридцять сім B шість. тридцять два. B п'ять по двадцять. Я пам'ятаю, у мене знайомий купляв якраз за двадцятку B п'ять в сьомому році дві тисячі другого чи третього року один і дев'ять T D I-шку. А ні, він один і вісім бенз брав. За двадцятку за нього відстігнув, бляха, представляєте? Так, да, да, вони так коштують. О, двадцять п'ятсот, будь ласка, бляха. двадцять п'ятсот, сто двадцять тисяч, один і вісім. Ну, це понятно. Джета двадцять три штуки. Гольфик чотири, одинадцять. Гольфик чотири, дванадцять. дев'яносто дев'ять семирічні машини. Джета, блин, двадцять чотири. Офигеть, блин. Це просто ахнув. О, Бора. Помню, ці Боро було у знайомого теж. шістнадцять штук. Боро-Боро. Четвертые гольфы по шістнадцять. Я вам скажу, сейчас четвертые гольфы, бляха, тоже под пятерку коштують. Це, бляха, тачки, да, робили раніше, що надійні до сих пор їздять, їздять, що я там не бачу, їх там при- пришарманять молодіж, то вони ще виглядять більш-менш. Ще, знаєте, як в ті роки, коли на них там гангстери їздили, бляха, в старі добрі часи. Да, був у мене знайомий, колись він один на гольфі четвертому їздив в ті роки, якраз у дві тисячі другому чи першому році, першому. Зараз на геліку, блін. Да, скільки води уйшло. От, Королла двадцять п'ять. двадцять чотири.
О, Сороки. Я помню Сороку, вона вийшла, у мене там один знайомий, він, кстати, був, ну, бувший там підполковник в, в погонах, <clears throat> не буду казати якої інстанції. О, так він купив собі двісті десятого Мерса туди, він взяв його за двадцять дві тисячі чи за двадцять одну. Це якраз в сьомому році. І на Сороку дуже лакомився. Сорока тоді отак і коштувала, бачите, сьомий рік сорок тисяч. тридцять шість, ну, в основному нові вони біля сорокатки коштували. Там ще, я пам'ятаю, затестдрайвили, казали, бляха, я щось, щось їдеш на неї, не відчуваєш якось і <laughs> нормальну дорогу. Ну, в общем, така, я не знаю, історія. Ні о чому. Другий рік. Оцю помню теж Тойотку у дві тисячі другому році, коли вона вийшла, ми ще стояли там зі знайомим на перекурі, а у нього була тридцять четверка бі ем ве. Стоїм курив, під'їхав один і ще один. Ну, такий вже постарше теж знайомий, його так поздоровались, постояли. Він став біля нас. А ми стоїмо, бляха, і реально думали, що машина заглушена, вона працювала. Ми ж, ух, японці роблять тачки, бля, що не чути мотора. Це було, звісно, бляха. О, трібейки, я пам'ятаю, вийшли тоді, ці субарики. Кстати, в Одесі один знайомий піжон теж на такий їздив. Така була неоднозначна машинка, якщо чесно. Із субариків мені подобалась, де вона, Legacy, оці от модельки. Вона така симпатична була машинка. Така і по комплектації, і, і деякі зараз я ще бачу, продавались в нормальному такому стані автомобілі. тридцять п'ять штук вона коштувала тоді. Не, не малі гроші, але вона така напічкана доволі була на той час. Теж знайомий один, він працював в банку, собі прикупив був суперби. Ці надіжні, старі надіжні суперби ще, бляха, такі ух, суперби, суперби. Я пам'ятаю, я ще на дев'яносто дев'ятій їздив, і суперби ці на розтаможку привезли. Там один знайомий, він теж там був, ну, коротше, директор цієї, де розтамажились машини термінала. Ну, там ми там заїхали по справах і стояли ці суперби та взяли ключики та поганяли по території. Бля, та то казалось такий самоліт, що ти, ти що. Воно це стоїло нормальних грошей, блін. Якраз там, помню, дев'ятки привозили, розтамажували і суперби. І ти сідаєш в то і в то, і розумієш, що небо і земля, блядь, машини. Хоча дев'ятки туди по десять штук продавали. Ну, ці суперби, бачите, теж двадцять шість. Це трьохрічна машина двадцять шість. Да.
двадцять два, двадцять три, о, тридцять вісім. Оце от якраз сьомого року, якраз в сьомому році цей журнал. Випуск. Отак воно стоїло тридцять п'ять, тридцять вісім тисяч на секунду. Тому ціни зараз на машини плюс-мінус ті ж, тільки грошенята ці трошки складніше прибувають зараз. О, Октавії п'ятнадцять третього року, турка шістнадцять, чотирнадцять. Да. О, фабки. Фабки такі надіжні машинки, бляха, вони до сих пор всі фабії, це такі, блін, машини, які, я не знаю, треба умудритися, щоб її ушатати. А це машина, бляха. <laughs> Місіс Надійність, бляха. Бачите, одинадцять чотириста, там річна машина. Ну, оці вже, коли вийшли, ну, чесно кажучи, от, от це, цей кузов мені більше всього не заходить, бо він такий, бля, якийсь такий трошечки не, не то пальто, щось вони зробили якусь і таку трохи уродливу, бляха. Ладно, це вже дуже великий довгий ролик получився. Далі буде. Все. Всім удачі.